Добрий день, малята! Я вас всіх вітаю і заняття наше зараз починаю. Давайте згадаємо, яка зараз пора року. Поміркуйте, малятка. Правильно, осінь. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна. Різні барви нам дарує і частує нас вона. Діти, а чим вона нас частує? Подивіться, що вона нам принесла. Огірочки, помідори, є капусточка хрумка, перчик, морква, бурячок, ще й картопля й чесничок. Що це, діти? Відгадайте. Одним словом називайте. Правильно, це овочі. Саме восени люди починають збирати врожай овочів. А де вирощують овочі? Так, на городі. Всі овочі різні, але однаковий кожен з них дуже корисний та смачний. Без них не приготуєш ані борщу смачненького, ані салату зелененького. Щоб зібрати восени щедрий врожай овочів, люди весною починають висаджувати їх. Хто саджає, той і врожай збирає, говорить прислів'я. Деякі з них виростають з маленького насіннячка або з рослинки. А щоб врожай був ще і багатим, за ним потрібно доглядати. Його потрібно поливати. Хто гарно про город подбає, той добрий врожай має.
Урожай хороший в полі, виросло всього додволі. Є і морква, і буряки, помідори, огірки, гарбузи, бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Діти, так де ж ростуть овочі? Правильно, на городі. Дякую вам, мої любі, за увагу і до побачення!